Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні покажемо вам невеличкий відеоогляд на ось такий гідроакумулятор. Дуже корисна, цікава і, в першу чергу, якісна річ. Використовуються вони в основному в таких місцях, як приватні будинки, щоб, так сказати, удовговічнішити вашу систему водопостачання. Ну, наприклад, коли у вас встановлений насос, щоб менше він включався, він набирає воду і вода тут зберігається. Значить, даний гідроакумулятор у нас з прохідною мембраною. Бачимо зверху вхід три четверті і знизу вхід наше основне підключення. Відразу покажу вам нашу наліпку з її основними характеристиками. Як ви бачите, виробник нашого гідроакумулятора компанія Aquapress. Виробляється це все в країні Італія. Також є ось такий шильдик у нас. Бачимо також модель називається A F C V сто п'ятдесят, тобто це означає, що сто п'ятдесят літрів місткість. Маємо ось відразу місткість сто п'ятдесят літрів. Це у нас дата виробництва, наскільки я розумію. Це у нас максимальна робоча температура і мінімальна. Мінус, від мінус десяти градусів до дев'яноста дев'яти градусів, тобто до кипіння. Маємо максимальну робочу його, робочий тиск всередині в системі десять бар, тобто десять атмосфер. І pre-charge press – це у нас е, той тиск, з яким е, поставляється, постачається даний е, гідроакумулятор, тобто з завода автоматично по замовчуванню йде у нас всередині тиск один і п'ять бари, тобто півтора атмосфери. Відповідно, зверху на нашому гідроакумуляторі знаходиться під ось таким захисним ковпачком наш ніпіль, через який, завдяки якому можна як накачувати воду, точніше повітря, тобто тиск, так і його спускати. Як ви бачите, ось всередині тиск повітря є, як я вже казав, із заводу поставляється всередині також все, щоб було окей. Всередині нашого гідроакумулятора знаходиться мембрана. Мембрана виконана із хімічно, ніяких домішок немає в ній. Тобто це така, більш сказати, харчова мембрана. Тобто даний гідроакумулятор також використовується і для питної води. Мембрана, як я вже сказав, у нас прохідна і, що важливо, вона у нас змінна. Тобто можна цю мембрану в гідроакумуляторі міняти з часом, коли у вас вже вона е, загубить свої першочергові свойства, так сказати. Також маємо знизу у нас ось такі якісно виконані ніжки, завдяки яким ми встановлюємо даний гідроакумулятор на ту площину, на те місце, де у вас буде встановлюватись він, відповідно, на вашому об'єкті, на вашому приватному будинку або ж де-інде. І знизу у нас знаходиться от наше основне підключення.
Я даже не знаю, какой лучше открывать.
І часто запитують клієнти, так як тут буде додаткове обладнання, буде підключення, запитують, який простір маємо під нашим гідроакумулятором. В даному випадку у нас тут під гідроакумулятором біля десяти-п'ятнадцяти сантиметрів є простору, щоб ще тут якісь махінації підключення виконувати. Тож, дорогі друзі, дуже корисна річ. Дійсно, вона зберігає і удовговічнює вашу систему водопостачання. Використовують дуже часто і дуже багато де. В основному зараз всі, хто будують сучасні будинки із розуміючими будівниками, прорабами, то всі рекомендують встановлювати гідроакумулятори, тому що так ваша система водопостачання набагато довше проживе. Тож, дорогі друзі, за такими гідроакумуляторами звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». І з радістю відвантажимо вам і підберемо по потрібним потужностям, потрібної ємності і, головне, по вашому, так сказати, бюджету. Ну і наостанок, як то кажуть, будемо раді зробити вам невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки, так як ви знаєте, зараз всі ціни на сайтах встановлені рекомендовані роздрібні, але ми для своїх клієнтів робимо невеличкий бонус, невеличку приємність у вигляді знижки або ж безкоштовної, наприклад, доставки, щоб була у вас вигода. Тож, дорогі друзі, за такими гідроакумуляторами різних ємностей звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». І ще забув сказати, в комплекті у нас іде ось така брошурка, в якій описані всі характеристики, всі рекомендації по установці і по безпечному використанню, правильному використанню даного гідроакумулятора. Ось так вона виглядає. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор» за такими гідроакумуляторами різної ємності. Будемо раді вашим зверненням. Залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. І з радістю вас вислухаємо, підберемо і відвантажимо. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.